Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в проєкті RollerCoin вийшов новий івент, який буде проходити на протязі шести днів. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, обов'язково постав лайк, також можеш в коментарях написати, скільки загалом в тебе потужності в проєкті RollerCoin. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був приєднаний в мій телеграм-канал, ти вже б до початку івента знав всі списки винагород. Також в моєму телеграм-каналі, окрім RollerCoin, є дуже багато різних проєктів, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Хочу тобі показати, тільки на цьому проєкті загалом я заробив більше ніж сорок доларів і успішно їх вивів. Також вже знову в цьому проєкті назбирав на вивід майже двадцять доларів. У нас є ще чат, де ми активно спілкуємося про ті чи інші проекти, в тому числі RollerCoin, і допомагаємо заробляти ще більше. Тому обов'язково приєднуйся. Загалом давайте ми з вами перейдемо, напевно, до списку винагород. Загалом буде йти івент шість днів, і хочу вам сказати, що е, є сорок винагород, і давайте ми почнемо з першого нашого рівня. Перший рівень — це сорок ер ес те. Другий рівень — це, звичайно, такий собі майнер. Третій рівень — це десять ікс пі, четвертий рівень — тимчасова потужність, п'ятий, шостий рівень — такі собі майнера, сьомий рівень — така е, потужність, знову тимчасова, восьмий рівень — такий собі майнер, дев'ятий рівень — сто шістдесят дев'ять тисяч досвіда нам потрібно загалом, щоб отримати цю винагороду, і нам дають майнера на п'ятдесят тисяч і на пів процента. До речі, бонусний процентність — це дуже добре. І наступний десятий рівень — це шістдесят ікс пі. Для мене це дуже добре, тому що я купив пас. Одинадцятий рівень майнер на сто вісімдесят тисяч потужності, пів процента, теж що дуже добре. дванадцятий рівень поличка на сім процентів, тринадцятий рівень на сто п'ятдесят п'ять тисяч потужності і два з половиною проценти, чотирнадцятий рівень в нас майнер на сімдесят вісім тисяч потужності, п'ятнадцятий поличка на дванадцять процентів, шістнадцятий сто сорок тисяч потужності, сімнадцятий чотириста тисяч потужності і два з половиною процента, вісімнадцятий сто вісімдесят тисяч потужності і пів процента, дев'ятнадцятий поличка на десять процентів. І двадцятий це майнер на сімсот двадцять п'ять тисяч потужності два і два відсотка. Загалом по бонусних процентах це дуже гарний івент. двадцять перший рівень поличка на шість процентів, двадцять другий вісімдесят ер ес те, двадцять третій майнер на двісті п'ятдесят тисяч потужності пів процента, двадцять четвертий рівень це в нас двісті ер ес те, двадцять п'ятий майнер на двісті вісімдесят тисяч потужності півтора процента, двадцять шостий майнер на п'ятдесят тисяч потужності, двадцять сьомий на вісімдесят тисяч потужності, двадцять восьмий поличка на сім процентів, двадцять дев'ятий на двісті тридцять п'ять тисяч потужності і пів процента бонуса, тридцятий рівень майнер на півмільйона три процента загалом нам дає ось цей майнер. тридцять перший і тридцять другий однакові майнери знову по два з половиною процента, тридцять третій рівень майнер на вісімсот тисяч потужності два і два процента, тридцять четвертий поличка на дванадцять відсотків, тридцять п'ятий майнер. Загалом, щоб сюди дійти, треба одинадцять мільйонів досвіда, і майнер на двісті вісімдесят тисяч потужності, півтора процента, тридцять шостий майнер на п'ятсот тридцять тисяч потужності, два з половиною процента, тридцять сьомий знову такий же майнер, який був, тридцять восьмий теж був майнер на вісімсот тисяч потужності, два і два процента, тридцять дев'ятий майнер на чотириста тисяч потужності, два з половиною процента і сороковий завершальний рівень це на шістнадцять з половиною мільйонів досвіда, майнер на